Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас двадцять четвертий Rampage тридцять п'ять. Погнали. Погнали. А, кого я бачу? Ось вам. І мені дали самий найгірший, самий найслабший пістолет-кулемет. А, засранці. Та харе по мені стріляти. Ось так тобі. Не втечеш від мене. Ось вам. Якби це якийсь автомат був би непоганий, то я б швидше з цим впорався. А мені цю піздюльку дали. Не втече швид... Ось так вам. А, бляха-муха, тут уже почалася стрілянина. Не втечете від мене. О, так, ми отримали тисячу двісті баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!